Всім привіт! Вчора ввечері в нас було пів градусу морозу. Я ще в обід попрала бусікову кофтинку, кинула її в пральну машинку і чомусь думала, що на батареї вона до вечора висохне, але вона висохла не вся. Штанчики не повисохали. Тому вчора ввечері ми ходили голі. <laughs> Ну, слава Богу, було не так холодно, але був дуже великий вітер. Вчора вже десь о вівці, об 11 вечора, о 10 почався дуже сильний вітер. Було зоряно, але вітер був дуже здоровий. Знаєте, я так лежала, думаю, і таке відчуття, наче щось по небу летить. От такі пориви були вітру. А сьогодні така весела на око погода, але не дуже приємна до тіла, бо мінус 15. Знову холод вернувся, і вчора пізно ввечері з'явилася ще одна радість. У нас з'явилася вода. <laughs> Нарешті нормальний напор води. Вчора і позавчора я прала, і мені довелося воду набирати окремо у ємності. А вже потім, коли машинка докачувала воду, на полоскання і на прання доливати вручну. Тому що вчора, напевно, вже насос взагалі не качав воду. Хто дивився мій прямий ефір, знає, що я казала про воду. А вчора вже остатки добігали і ввечері, о 7 годині вечора, наприклад, на кухні вже вода тонесенькою цівочкою. Але вода з'явилась. Можливо, вчора його ремонтували насос, не знаю. Але вода і такий напор, знаєте, скільки тут живемо, зроду такого не було. Я щойно включила бойлер, на ніч уже не стали включати. Ой, Буся, зараз я... У мене кава просто в руках. О. Далеко не ходимо, бо вже позамітало. Буся, почекай, я закрию двері. Такий напор води дуже сильний. Так що радіємо з малого. Ідемо додому?
Я бачу вже 15 хвилин прогулянки і костюмчик вже брудненький. Вже забруднив. Ну що, пішов мій Буся додому. Радує мене так останнім часом, коли в основному так ходимо гуляти, він сам іде додому і до дверей аж сам заходить, я не несу на руках аж у хату. Ну це тільки тоді, як холодно, в нього там лапки змерзли, він вже зробив усі свої справи. Треба йти в хату, бо там же ж і рибка розтає, треба поїсти. А ми зараз з вами сходимо, глянемо, скільки зараз градусів на 11 ранку. Вітерець такий у руку так холодненько. І сходимо до тих, хто у нас у мінус 23 місцями в нас по Конотопському району було, можливо, і в нас було. Хто в нас в цей час жив на дворі і як вони почуваються. Так, ідемо до нашого градусника. І зараз у нас більше, ніж мінус 10, майже мінус 11. Але бачите, де він у нас? Моє попране постільне висить, гарна погода, вимерзне. І можна сьогодні знімати. Тут бачите як? Тут навіть оце, де я зараз стою, і вітру немає. Вітер он, вітер там, а тут затишок. Через те в нас не дуже точне. Можливо, сьогодні було мінус 18, а не мінус 15 з самого ранку. Ну, йдемо. Наш курятник, як бачите, тут вони гуляють. Вода тут стоїть, якщо не замерзає. Зараз там усе всередині. Не буду заходити, щоб їх не мучити, щоб вони не лякалися. Одіялом на ніч забивається. І це їх відкрила мама буквально півгодини тому. Вони були закриті. Зранку не відкриваємо. Ну, там вони всі. Ось невеличка частинка з молоднячку, той, що родився у вересні. Повиходили. Чому ви повиходили? Ми щойно йшли з бусою, їх не було. Вони там всередині сиділи. Ось ці вересневі курчатка. Десь іще одне. Із 7 штук залишилося четверко. Оце такі. А ті, що двоє більших, о, хай йдуть туди, ідіть туди. Там он усі наші курі, їжа там стоїть, вода, і варене даємо те, що свиням варять, варимо. Он біленька, он видно її, он ще одна курочка, ото біленька. А ось дві руденькі. Ось одна і он позаду неї друга. Це ті, що також в кінці серпня, напевно, народилися. Уже такі гарненькі.
Тут вони живуть. Там з тієї сторони он вікно в сарай, воно відкрите, і вночі там в сараї ж таки більше скоту, і сюди тепло переходить до них. Ну, а вікно на двір, звісно, закрите. Так вони живуть. Нічого, ще ніякі кури не пропадали. Курей у нас небагато, два петушка. Бачите, вони й не виходять. Вийдуть там у сіні побігають і тут гуляють. Переживуть зиму. Сюди заходить не буду, хай свині не піднімаються. Ось у нас місцина, оце отут ще один станок є, де гарбуз лежав, але він не вмістить у собі п'ятьох овець. Аби так троє, то так, а розділяти, як, по якому принципу вибирати? Ти мені дужче подобаєшся, ти йди в тепло, а ти мерзне на дворі всю ніч. Якось не годиться так. Не годиться. Тут також у корів з іншої сторони оббиті двері, і зсередини закриваємо, і з надвору. Поробили душники, бо сарай увесь построєний, душників взагалі не було. Це хлопці поробили. Опустили нижче двері, але зробили такі душники. Зараз один відкритий і до курей же ж вікно. Якщо дуже холодно, то, звичайно, закриваємо. А так, ну як жити і свині, і корови, повен сарай. Ось, <laughs> і жити без душників, щоб повітря не заходило. Це з молодих курочок несеться. Але оце похолодало, то було й 4 яйця, 2 яйця щодня стабільно, а зараз поменшало. Да йду я до вас, уже йду. Так, і ось наші годувальники, які ночували на дворі. Ось їм хлопці забили, це вже вітер скинув. Щоб вітер не так сюди заходив. Кинула їм жменю сіна, щоб відволікти. Я зайшла сюди з боку сінника. Там не хочу відкривати і заходить до них. Отакі наші вівці. Сухенькі. Вчора як увечері було вітряно, а я заходила, їм давала соковите накришене, буряк. В них тут затишно. Ну, і не думаю, що це дуже велика проблема, мінус 20 градусів, якщо це одна-дві ночі. Це ж не два, не три тижні підряд. Звісно, тоді б уже щось би думали і кудись би їх ховали, якби такі довгі-довгі морози були. А так усі веселі. Носики тепленькі, вушка тепленькі, животики сухі. Молоднячок у нас таки ж не стрижений, бо молоднячок у лютому родився. Дві старші вівці.
У нас пострижені, тому руно в них відросло рівномірне, ніде не кошлатиться, не збивається у грудки. Ось старіші ягнички. Ой, де мій палець? Ось. І ось. А це два баранчики і ягничка. Їдять гарно, веселі. Сніг на них не йде. З цієї сторони он там також, щоб вітер не так задував. Тут усе. То шифер там, то там не просвіт, просто так світло падає. А то шифер. Головне, щоб в такі моменти, коли взимку мороз та сніг, а влітку дощ, і ти в хаті сидиш і знаєш, що вони під накриттям, під дахом, і на них не ллє й не засипає їх. А все решту можна пережити. Тварина здорова, харчується гарно, два рази в день, сіно, соковиті корми, майже відро вранці і ввечері, і капуста, і морква, буряк червоний, буряк білий двох сортів, бурячок цукрового з кришею, водичка. Де ваше відро? Он. Зранку нап'ються, до вечора підмерзне, ввечері нову міняємо, щоб напилися після того, як сіно поїдять. Хоча мало п'ють, бо соковиті корми. Ну що, хлопці, це наші барани. Все, я пішла від вас, бо будете бекать. Вам скільки не дай, мало, он скільки під ногами накидали всякого. А ви таки ризикнули вийти погуляти. Це молодесенькі курочки. Зараз схожу гляну, чи немає яєчка там, де завжди оця чорненька несеться. Немає яйця. От вредна. То вона завжди там несеться. Нема. Я сюди ще взимку не заходила. У мій квітник. Шкода, звісно, що така довга пора року забирає від нас таку красу. Але потроху на підвіконнях у мене квітне. Рожеве каланхое і червоне. Можливо, скоро порадують гіпеастрами. Також у мене там цвіте одна орхідея.
І це, знаєте, дуже великий плюс, що знову таки воно було підтало, а перед оцим морозом знову трохи засипало нас сніжком, хоч не на голу землю, такий морозяка. Це радує. Піду я вже до будинку, бо руки міняю на телефон, а пальчики холонуть. Можливо, зараз вийду, переберу попране, можливо, щось уже так вимерзло, що можна знімати, хай вітер його не болтихає туди-сюди. Дякую, що завітали, що були зі мною це коротеньке відео із бусятком. Зустрінемося в наступних відео. По скриптум. Це просто шикарно. І гаряче. Але ще бойлер не настільки нагрівся. Бойлер он ще який. Мама миє посуд, то каже, єлі-єлі тепленька йде. Але така вода застояна, ну що, 2 тижні це точно, як не більше. Та більше. Вода в бойлері була, але ж вона не спускалась через те, що не було тиску в системі.